Де відгуляти випускний або ваш бенкет у Києві? Тут бенкети від вісімсот п'ятдесяти гривень за людину. Є як великі зали на сто п'ятдесят посадкових місць, так і маленькі камерні на двадцять п'ять. А ще у закладі є пропозиція оплата частинами за бенкет. Гуляєш сьогодні, а платиш потім частинами протягом шести місяців, без відсотків. Ще й на день народження вони дадуть знижку п'ятнадцять відсотків. Я замовила у них окрошку і вперше бачу, щоб можна було обрати розмір порцій. Маленька, щоб посмакувати і влізло більше страв, а велика, щоб ситно наїстися. Класно, що є різна окрошка на вибір з м'ясом або креветками. Також розмір порцій можна обирати в салатах. Другу взяла маленький борщ, а собі великий п'ятсотграмовий. М'яса не жалкують, подають сметанкою, салом. У них смачне куряче стегно, подають з овочами, і ви також можете обрати розмір. Навіть якщо у вас велика компанія, у цьому закладі ви догодите всім, бо меню дуже велике. Італійські пальпети під сирним соусом, начо з гуакамоле. Навіть класні суші-бургери є. Різноманітні коктейлі, матча. Тут точно кожен знайде страву на свій смак. За свій бенкет з тринадцяти страв заплатила три тисячі триста сімдесят гривень. У них два заклади по Києву, де ви можете відсвяткувати свою щасливу подію. Це мережа PAPITO. Залишаю адресу.